Плутон – далека таємниця. Дуже довго Плутон був дуже загадковим місцем. Це маленька планета, яка знаходиться на краю нашої сонячної системи, і її віддаленість завжди викликала у нас цікавість. Його відкрили у тисяча дев'ятсот тридцятому році, але він був так далеко, що ми ледве могли його побачити. У ті часи наші телескопи не були настільки потужними, щоб розглядіти деталі цієї далекої планети. Він виглядав як крихітна цяточка, навіть у найпотужніші телескопи. Це було схоже на те, як дивитися на піщинку з відстані багатьох кілометрів. Ми дуже мало знали Плутон. Наші знання були обмежені, і ми могли лише здогадуватися про його природу. Ми не знали його розміру, його поверхні, чи з чого він складається. Це залишалося великою загадкою для астрономів. Плутон був як розмита частинка пазла на краю нашої сонячної системи. Він був настільки далеким, що здавався майже недосяжним. Це був світ невідомого, який чекав на своїх дослідників. Вчені мріяли про день, коли зможуть дізнатися більше про цей загадковий об'єкт. Вчені і мрійники задавалися питанням, які таємниці приховує Плутон. Вони уявляли собі різні сценарії, намагаючись зрозуміти, що ж насправді знаходиться на цій далекій планеті. Деякі вчені думали, що Плутон може бути безплідною, крижаною планетою. Вони уявляли його як холодний і безжиттєвий світ, покритий льодом. Інші уявляли, що він може бути більш динамічним, з тонкою атмосферою і, можливо, навіть прихованими океанами. Вони сподівалися, що Плутон може мати більше таємниць, ніж ми могли собі уявити. Єдиний спосіб дізнатися, напевно, це поглянути ближче. І ось, коли космічні апарати почали наближатися до Плутона, ми нарешті отримали можливість розкрити його таємниці. У дві тисячі шостому році НАСА запустило космічний апарат під назвою «Нові горизонти». Це був один з найамбітніших проєктів в історії космічних досліджень. Його місія – долетіти до Плутона і надіслати перші чіткі фотографії. Плутон, який довгий час залишався загадкою для вчених, нарешті мав розкрити свої таємниці. Це була дуже складна місія. Вона вимагала точних розрахунків і бездоганної координації між різними командами. Плутон дуже далеко, і нові горизонти мали летіти дуже швидко, щоб дістатися туди. Швидкість була критично важливою, адже відстань до Плутона становить майже п'ять мільярдів кілометрів. Космічний апарат «Нові горизонти» був найшвидшим, який будь-коли запускали з Землі. Він розвивав швидкість понад п'ятдесят вісім тисяч кілометрів на годину. Він ніс складні камери, спектрометри та інші інструменти, призначені для вивчення атмосфери, поверхні та геології Плутона. Ці інструменти мали забезпечити вчених безцінними даними. Подорож мала тривати майже десять років. Це був довгий і виснажливий шлях, але вчені були впевнені, що результати варті зусиль. Вони чекали з нетерпінням на момент, коли нові горизонти досягнуть своєї мети і надішлють перші зображення Плутона.
Рік за роком нові горизонти подорожували неосяжними просторами нашої сонячної системи. Він пролетів мільйони кілометрів, наближаючись до своєї мети. Подорож була нелегкою. Інженерам доводилося коригувати курс по дорозі. Команда на Землі терпляче чекала, знаючи, що кожен день наближає нові горизонти до його історичної зустрічі. Нарешті, через дев'ять з половиною років, нові горизонти наблизилися до Плутона. У липні дві тисячі п'ятнадцятого року світ чекав з нетерпінням. Нові горизонти мали пролетіти повз Плутон і зробити перші знімки зблизька. Всім було цікаво побачити, як виглядає Плутон. Чи буде це тьмяний, вкритий кратерами світ? Чи він нас здивує? дві тисячі п'ятнадцятий – рік, коли Плутон став чітким. чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року нові горизонти увійшли в історію. Апарат пролетів повз Плутон і зробив перші чіткі знімки його поверхні. Фотографії були приголомшливими. Вони показали світ більш складний і різноманітний, ніж будь-хто міг собі уявити. Плутон більше не був розмитою цяткою. Це було реальне місце з горами, рівнинами та льодовиком у формі серця. Світ несподіваних чудес. Зображення з нових горизонтів вразили вчених. Плутон не був мертвим, крижаним світом, як деякі очікували. Він мав на диво молоду поверхню з невеликою кількістю кратерів. Це свідчило про те, що Плутон геологічно активний, що стало великим сюрпризом. Були ознаки крижаних вулканів і можливого підземного океану. Дані з нових горизонтів показали, що Плутон – це набагато більш динамічний та інтригуючий світ, ніж ми коли-небудь вважали можливим. Розкриваючи таємниці Плутона, гори та рівнини. Плутон, карликова планета на краю нашої сонячної системи, виявився набагато складнішим і цікавішим, ніж ми могли собі уявити. Його поверхня вкрита різноманітними геологічними структурами, які розповідають нам про його динамічну історію. Зображення показали високі гори з водяного льоду, деякі заввишки до трьох з половиною тисяч метрів. Ці гори, що сягають небес, є свідченням того, що навіть у такому холодному і віддаленому світі можуть існувати вражаючі геологічні утворення. Ці гори, ймовірно, утворилися внаслідок тектонічної активності, подібно до процесів, що створюють гори на Землі. Це відкриття змушує нас переглянути наші уявлення про те, що може відбуватися на інших планетах і карликових планетах у нашій сонячній системі. Це було приголомшливим відкриттям, оскільки воно свідчило про те, що надра Плутона можуть бути теплішими, ніж очікувалося.
Вчені були здивовані, виявивши, що під поверхнею Плутона може бути джерело тепла, яке підтримує тектонічну активність. Поверхня Плутона також була вкрита величезними рівнинами азотного льоду, який стікав як льодовики. Ці рівнини простягаються на сотні кілометрів, створюючи вражаючий контраст з високими горами. Ці рівнини були неймовірно гладкими, що свідчить про те, що вони були відносно молодими і були переформовані геологічними процесами. Це означає, що Плутон є активним світом, де постійно відбуваються зміни, і його поверхня оновлюється з часом. Вивчення цих рівнин і гір допомагає нам краще зрозуміти складність і різноманітність геологічних процесів у нашій сонячній системі. Серце з льоду – замерзла краса Плутона. Однією з найяскравіших рис Плутона був його льодовик у формі серця, який тепер офіційно називається область Томбо. Ця величезна рівнина азотного льоду, що простягається на сотні кілометрів, захопила уяву всього світу. Це було свідченням сили льоду формувати ландшафти навіть у крижаних глибинах нашої сонячної системи. Майбутнє космічних досліджень. Місія «Нові горизонти» змінила наше розуміння Плутона та зовнішньої сонячної системи. Вона показала нам, що навіть найвіддаленіші світи можуть бути сповнені сюрпризів. Місія надихнула нове покоління вчених і дослідників. Дані з нових горизонтів займатимуть вчених ще багато років. І ця місія проклала шлях для майбутніх місій з дослідження далеких куточків нашої сонячної системи.